Друзі, до вашої уваги останній рестайл, 24 модельний рік, Jaguar I-Pace в кузові R-Dynamic в крутому кольорі Portfolio Blue. Він такий близький до чорного, але набагато комфортніший в обслуговуванні, не так швидко брудиться. Є у нас спеціальна позначка, що це кузов R-Dynamic, суцільна решітка радіатора, оновлений значок, також опційна Full LED оптика. Автівка має лише 15 тисяч пробігу, повністю в рідному окрасі без нюансів, дуже збережена. Має опційне тонування, мертві зони, подвійний склопакет атермальний. Є також адаптивний круїз. Бачимо, що пробіг у нас лише 15 тисяч. Є також опційна строчка, є опційні підсвітки, які налаштовуються, опційні набивочки. Дуже гарно все збережено. Є у нас така крута панорама, також з опційним чорним потолком. Електрорегулювання сидінь, усіх опор, також вони тут оновлені. Взагалі R-Dynamic Jaguar по відчуттях порівняно з попередніми версіями є набагато м'якший, легший руль крутиться і краще обезшумлений. Є також оновлена цифрова приборка. Тут дещо більше там підказок тому подібне, тобто вискакує. Цим відрізняється. PV Pro остання версія, бездротова зарядка, пневмопідвіска, є Type-C. До речі, дуже рідко ці кришечки приїжджають. Дуже-дуже збережена автівка, відчувається абсолютно як нова. Адже тут лише 15 тисяч, тому це не дивно. Навіть на порогах ще не всі плівочки здерті. Ось в такому стані задній ряд. Ну, абсолютно, абсолютно без якихось царапин. Таке враження, що тут навіть ніхто і не їздив. Також опційні ці Type-C зарядочки. До речі, на рахунок акустики. Вже забрали надпис Meridian. Тобто я зрозумів, що це якась власна ягуарівська акустика, але по відчуттях від звичайного Meridian набагато краще грає. Тобто є Meridian Surround покращений, та дещо буде послабше, але від звичайного Meridian однозначно, значно ліпше. Ось так виглядає у нас автівка ззаді. Губа у нас йде в колір кузова. Без жодних нюансів. Дуже збережена. Електропривід кришки багажника. Оригінальна сумка з всіма зарядними пристроями. Також ще є опційний тримач, кріпиться там до сидінь ззаді. Також є гачок, можна підвісити, тобто для зручності, якісь сорочки і тому подібне. Все це можна також зручно перевозити. Також забув показати, є також оригінальне кріплення для планшету для дітей. Теж зручно. В Black пакеті виконано весь кузов, тобто всі ці молдинги, значки тому подібне, накладки на дзеркала, все це в чорному кольорі. Автівка У нас розмитнена, сертифікована, готова до постановки. Тобто, хто буде новим власником, він буде першим власником в Україні, абсолютно без пробігу по наших дорогах. Ось такий крутий у нас стан. Тому, кого цікавить, звертайтеся, автівка дійсно варта уваги.